Черкаський онкоцентр для мене той заклад, де надається допомога онкохворим людям, де кожен на своєму місці старається надати і зробити можливість для одужання пацієнтів. Найбільше я мрію про те, щоб кожна людина, яка сюди звертається, отримала достойне лікування і мала можливість, надію продовжувати життя далі з меншими проблемами або, можливо, і вилікуватися назавжди. І я бажаю нашим колегам здоров'я, вдячності, натхнення, працювати далі і бути помічниками для людей, котрі сюди звертаються. В своїй роботі я маю таку можливість надавати допомогу людям, вмінню спілкуватися з проблемними, такими тяжкими, важкими хворими, входити в їх положення, розуміти, для чого вони сюди звертаються і що лікар, персонал на своєму місці може для них зробити. Як ми можемо допомогти цим людям, щоб покращити і їх стан, і їх життя, щоб вони мали надію на таке добре майбутнє.
Для мене це можливість допомагати людям. А особливо зараз, у час війни, коли ми не залучені до захисту батьківщини, чим можемо, допомагаємо. І скільки зараз горя, всяких проблем, хочеться якось допомогти людям. І я вважаю, що оця праця наша, ну, вона дає можливість людям хоч в такий час, у такий період, може хоч трошки себе відчувати більш е, живими, більш такими, що вони зможуть е, ще трошки побачити, як кругом нас зараз все гарно, красиво. І дякуємо, звичайно, нашим захисникам, що дозволяють нам працювати і допомагати людям. Звичайно, мрію про те, що знайдуть колись такі лікарські засоби або методи лікування, які зможуть повністю вилікувати рак. Люблю свою роботу, коли бачу результат, пацієнти одужують або в них ремісія. Звичайно, це надає мені наснагу далі працювати. З нагоди ювілею хотіла б побажати невтомної праці, не опускати ніколи рук і скільки хватить вміння та здоров'я допомагати людям.